Ми виступаємо за те, що мажоритарна система – це добре і вона потрібна в нашій країні, зокрема. Її використовують 83 країни світу. Отже, це вже звертає нас до того, що вона дає свої результати. Також її використовують провідні країни світу, такі як США, Франція. В ці країни вони добре розвинені і в них демократичні країни. Отже, можна стверджувати, що вони знають, що ця система діє і вона потрібна, тому що аби вона була недієва, вони б її не використовували. Потім ще наш аргумент за що це добре, тому що враховується тут більшість, враховується думка більшості населення. При цьому саме ця більшість обирає того представника від округу, який і буде представляти цей же ж округ у Верховній Раді. 225 обирається за мажоритарною системою і 225 обирається за пропорційною системою. То нам краще було б, щоб ми знали всіх 450, наприклад, депутатів особисто, що людина, ніж ось ми вибрали депутатів за пропорційною системою просто від партії, ми не знаємо їх кожного особисто. А депутати, коли вони йдуть на мажоритарну систему, вони подають про себе інформацію, ми знаємо, хто вони, що вони, і знаємо їхні обличчя, і якщо нам цікаво, ми можемо детальніше вивчити їхню біографію, і ми маємо до когось конкретно звертатися, якщо нам щось потрібно. Також людина, якщо вона обрана на певному окрузі, вона відповідає за цей округ. Якщо в цього округу якісь проблеми, так само в цьому округу щось потрібно, то легше піти до цієї людини, яка стоїть на чолі округу, і так само президентові запитувати в цієї людини, що чому так сталося, і в того ж самого населення з претензіями і побажаннями, і легше піти до однієї людини або до її прес-служби звернутися і якось зв'язатися з цією людиною, щоб ось повідомити про свої потреби. А за пропорційною системою це зробити важче. Потім, якщо людина вона обрана ніби від одного округу, то вона представляє інтереси цього округу і вона знає, що потрібно її округу, тому що вона вивчає цей округ. Якщо ж на чолі цього округу буде стояти якась певна партія, в якій просто велика кількість людей і ці партії не мають того лідера, який потрібен, тому що всім відомо, що потрібен лідер, щоб скеровував громадськість, щоб скеровував думку, щоб керував, щоб Той, який поведе за собою, той якби підтримував порядок. І саме цей виборець, який ми вибираємо за мажоритарною системою, він повинен бути лідером, щоб контролювати, як виконуються ті чи інші дії, ті обіцянки, які обіцяли попередні депутати, або і він, і також, щоб він контролював запити, які потрібні, щоб він знав їх. Також людям їм ця людина, вона ніби відчуває якусь відповідальність. Вона знає, що от з неї будуть брати спрос, і вона ніби відчуватиме більшу відповідальність, ніж якась конкретна партія, тому що тут уже всі претензії апелюються лише до однієї людини. І ще варто сказати, що мажоритарна система, вона, я вважаю, більш дієва, тому що тут уже той же самий представник, він засвідчує, він показує себе як особу, себе як громадянина, і якщо ми його знаємо, то нам претензії легше до нього виразити, а не просто ми будемо говорити для партії. Якщо ми говоритимемо, що партія ось погана і вона не виконує свої обіцянки, то ми не звертаємося до кожного окремо депутата, тому що ми їх не знаємо. І цим депутатам, в принципі, байдуже, що ми скажемо, що ось ця партія погана. А так ми будемо говорити, що вже конкретний представник не виконує своїх обіцянок, і цим же ж методом ми, можливо, якось звернемося до нього і повпливаємо на його дії.
Мажоритарна система в нашій країні не буде діяти. Ну, от беремо, наприклад, США. Так, вони дуже сильно розвинуті і так далі. 50 штатів. І в кожному штаті обираються певні депутати, які представляють цей штат в загальному конгресі. Але коли ми беремо ситуацію України, у нас на загальних підставах всієї країни не утверджена імплементація законів України, про які ми можемо говорити захисти округів, коли у нас не може працювати закон на всю країну. Ви дійсно думаєте, що мажоритарник з певного округа зможе потім захищати інтереси не тільки свого округа, якщо він був обраний там, повинен рішати проблему лише маленької частинки України? Вибачте, але у нас ціла країна. Ми не повинні ділити, скажімо так, проблеми всієї країни, просто змушуючи одну людину у Верховній Раді займатися проблемами лише одної маленької частини. Нам потрібна якась велика команда, партія, яка буде вирішувати проблеми всієї країни, щоб потім не вирішувати проблеми, які повстали для всеукраїнського рівня. Це перша теза. Друга теза. Як на мене, мажоритарна система, вона створює умови для цього непрямого підкупу, який ми дискутували буквально декілька хвилин назад. Якщо так подумати, Мажоритарник, він діє в певному окрузі. Округ маленький і, скажімо так, йому потрібні певні кошти. От він перед виборчою кампанією там відремонтував лікарню, поставив лавочки і так далі. Він зарекомендував себе, він хороший і так далі, він місцевий, він щось зробив. Потім він йде в Верховну Раду. Він пішов в Верховну Раду, відбив гроші і забив на свій округ. Потім, коли повертається п'ятирічний строк, він згадує, що треба ж повернутися до свого округа, він там нічого не робив, він знову те ж саме ремонтує ті ж саму лікарню, ставить декілька лавочок знову, які були за ці 5 років загроблені вкрай, і потім знову повертається туди, відбиває гроші. Класно. Мені взагалі подобається ця, скажімо так, ідея. Якщо ми беремо не мажоритарну систему, то у нас є партія. Партія – це що? Партія – це зібрання людей, в яких є спільна ідея, є певний, скажімо так, перелік їхніх цілей, які вони будуть добиватися загалом. Якщо ми беремо мажоритарну систему, у нас є ціла куча лідерів, і у нас кожен сам по собі лідер. А як ми знаємо, чим більше збирається лідерів в одній точці, чим менше проблем можна буде вирішити. Тому що кожен самий головний, кожен хоче вирішувати свої проблеми і кожному начхати на проблеми інших. Ця система не буде працювати тоді, коли треба кооперуватися і загалом в команді спільними зусиллями щось робити, щось змінювати. Для цього потрібна партія. Партія мажоритарників не завжди є. У нас дуже багато безпартійних людей. А, скажімо так, розбиратися, з ким той безпартійник буде в Верховній Раді, він вже буде розбиратись по ходу, коли вже реально потрібно вирішувати цілу кучу проблем. Як на мене, це трошки запізно. Людина повинна оприділятися з їхніми шляхами ще до того, як вона потрапила в Верховну Раду. Все-таки людина, яка йде і керує країною, повинна бачити свій шлях і свої цілі ще до того, як вона почала туди йти. Адже якщо в неї не буде, скажімо так, певних цілей і задумок, не буде, скажімо так, якоїсь чіткої команди людей, яка буде підтримувати, яка буде лобіювати інтереси в Верховній Раді, тоді тій людині просто там не буде що робити, вона загнеться собі в куток і буде голосувати за якісь певні закони, які їй сподобаються, або там не буде голосувати, бо вони не сподобались. Як на мене, це несерйозно. Потім ми йдемо <clears throat> до проблеми знати особисто. Ну, знаємо ми особисто ту людину і так далі. Вона там на окрузі може застосувати сарафанне радіо і так далі. Але по суті вона не може довести, що у неї є якісь там, скажімо так, от реальні плюси в порівнянні з якоюсь там партією. Ну от беремо там партія, є загальна ідея, є декілька людей, вони представляють, скажімо так, вони ж не обов'язково прийшли з нізвідки. Вони могли прийти з якогось певного округу, який представляє якусь там область. А мажоритарник, він представляє лише свій округ і все. В нього немає там чіткого, скажімо так, бачення загальної картини. Так, люди його знають, він, можливо, хороша людина, але хороша людина не може робити все сама. Один в полі не воїн. Це приказка, що в нас була з бог знає яких віків, і, як на мене, вона працює до сих пір. Все-таки країна – це 40, ну, нехай вже 45 мільйонів людей.
45 мільйонів людей. Невже з цими 45 мільйонами людей буде керувати по одній людині з кожного, скажімо так, частинки? Ну, зберемо їм їх докупи, і вони потім між собою будуть вирішувати, хто з них самий головний. Виходить якийсь гладіаторський бій, по суті. І взагалом, якщо вже, скажімо так, доводити, скажімо, підсумки моєї промови, мажоритарна система, можливо, і працює. Але якщо брати наш український менталітет, коли у нас не вирішені загальні проблеми по всій Україні, у нас закони не працюють.
Все ж таки, мені здається, маючи досвід Радянського Союзу, цієї дійсно сильної махіни, де була єдина політична партія, комуністична партія, ми бачимо, що іноді навіть найсильніший колектив, він не завжди приносить плюси і не може вирішити дійсно важливих питань для країни. І мені, звичайно, здається, що прозвучала така теза, що коли збирається дуже багато лідерів, виникає фактично хаос, і вони не можуть домовитися між собою. Я вважаю, що це не так, тому що коли збирається сильна команда, або навіть не команда, добре, сильне зібрання якесь певне людей, де всі лідери. Так, між ними будуть суперечки, але якщо ми все ж таки хочемо, щоб був якийсь розвиток, то фактично будь-який розвиток і будь-який рух відбувається на конкуренції. Тоді, коли буде ось ця конкуренція між кандидатами, вона впливатиме на те, що фактично кожен із них захоче працювати, а не просто сидіти і отримувати зарплату, брати хабарі і так далі. Крім того, також варто сказати про те, що чому давайте звернемо увагу на те, що ось останнім часом, особливо після Євромайдану, точиться дуже запекла суперечка про те, що нам потрібно відкрити списки партій. Тому що фактично ми граємо в наперсники, коли ми обираємо собі політичні партії. Це як ти приходиш, і тобі пропонують знайти той наперсник під якимось стаканчиком. Так, прошу.
Як ви знаєте, коли ви приходите на виборчу дільницю, поруч висять портрети мажоритарників, а також списки всіх представників політичних сил. Тому
Не всіх представників.
А можна уточнення? Не всіх.
всіх політичних сил. Якщо не всіх, то це означає
А
Політичних
ви
Давайте, я перепрошую.
сил?
політичних сил.
порушенням питання.
Перепрошую, за нашим форматом Ні, може бути інформація або питання.
Питання є? Да, питання. Добре, це була інформація.
Політичних сил, так, висить, але немає списку повного політичної партії.
Є.
Тобто її немає відкритої.
Є відкрита. І ви можете дізнатися про кожного кандидата з 225 зазначених від цієї політичної сили.
Так, але ну, навіть якщо він є, він занадто великий, правильно?
Ну це вже.
Тобто, знову ж таки, коли ми голосуємо за когось, так, ми голосуємо за політичну партію. Є порядковий, вони йдуть в певній послідовності в партії. Знову ж таки, партія, яка Набирає найбільше голосів, в такій кількості, вони в певній кількості проходять до парламенту, відповідно. Тобто, знову ж таки, <clears throat> в партії може бути, наприклад, 1000 осіб. Про всіх 1000 осіб ми не зможемо знати реальної інформації. Це може бути будь-хто. І знову ж таки, ми не знатимемо, кого ми обираємо. Віддаючи більшість голосів одній партії, то якась партія перемагає на виборах, вони проходять до парламенту, і знову ж таки в них буде більшість, більше людей своїх вони висувають, і це знову ж таки впливає на подальше рішення у Верховній Раді. І знову ж таки ми не зможемо цього контролювати, того складу партії, який є. Тому що це просто фізично не може людина зробити, тому що дізнатися про кожного представника це просто нереально. Фактично, як ми вибираємо партію? У нас є будь-який блок, будь-яка політична сила, в них є глава. І ми фактично голосуємо за цього главу цієї партії. Ми орієнтуємося на них, так чи інакше, тому що його або на першу п'ятірку, як зараз стало дуже модно, в деяких політичних силах вони використовують ці обличчя в рекламі, використовують їх взагалі в засобах масової інформації, використовують їхні якісь біографічні дані, дані про освіту і так далі. Але, тим не менше, це лише перша п'ятірка. Далі склад ми не знаємо. Так, прошу.
У мене таке питання. Ви будете читати про кожного мажоритарника чи краще прочитаєте про декілька партій?
Якщо в мене є мажоритар, є бюлетень, і в ньому, наприклад, 16 кандидатів. Я краще прочитаю про кожного кандидата, тому що мені простіше довіряти людям, ніж політичним силам. І це вже просто навчено історією. Так.
У мене ось таке запитання. Ви кажете, що команда людей, політична сила може вся брати взятки, не працювати, отримувати за це зарплату.
Я цього не сказала.
При цьому, ну, приблизно словами, я точно зараз не повторю, але при цьому одна людина може взяти всю силу в свої руки і працювати. А ви собі тільки уявіть, якщо оця одна людина почне брати взятки і перестане працювати, повністю сила впаде з її рук. Як ви це прокоментуєте?
Я прокоментую це так, що від кожного округу обирається одна людина, тобто буде розпорошеність і розподіл влади. Вона не буде зосереджена в руках або одної політичної партії, а на нашому досвіді це фактично в руках одної людини. Вона, якщо влада і буде зосереджена в чиїхось руках, то це буде більшість. Ну, тобто, я маю на увазі не більшість, це буде певна кількість людей. Тобто, нехай навіть серед цих лідерів буде сильніших ще 10 лідерів, так, наприклад, в Верховній Раді. Але це все одно розпорошеність. Ця влада не належатиме лише одній політичній силі і лідеру цієї політичної сили.
Хотів лише додати таку, ну, це в якості інформації, про списочників ми також маємо інформацію. Якщо ви Мали можливість зайти на сайт Центральної виборчої комісії, там кожна політична сила представляє всіх людей, які мають або мають можливість пройти до Верховної Ради. Це по-перше. По-друге, ви маєте можливість, маючи прізвища, без питань, через Google, можливо, через власні знайомства, дізнатися, що це за сили. Але якщо у вас немає такого бажання перевіряти всіх 225 кандидатів, то ви маєте прекрасну можливість скористатися послугами або напрацюваннями таких політичних, таких потужних організацій, як, наприклад, ОПОРА, Комітет виборців України, Чесно, громадянський рух «Чесно». Тобто вони працюють над цим протягом певного періоду, які мають певні аналітичні висновки, які зарекомендували себе як об'єктивні. Депутат є законодавець, а не точка дотику і точка впливу. Депутат – це людина, яка має вирішувати глобальні питання, а не так, що от, блін, так надо позвонити своїм депутату, а то у нас криша тече. Депутат не має займатися такими локальними мілкими питаннями. Він має вирішувати такі питання, щоб криша не текла в усіх будинках нашої країни. Також не забуваємо, ну це в порядку інформації, наскільки я знаю, зараз закінчу. Також, наскільки я знаю, за кожним округом також закріплюється кандидат, навіть якщо він проходить по пропорційній системі. Ви хотіли задати запитання?
Да, системі.
Будь ласка.
А ви справді вважаєте, що партія зможе краще реалізувати, щоб криша не текла по всій країні? Яким це способом? Одна людина, вона може сказати, що ось, щоб криша не текла.
Що ця людина зробить? Ця людина зателефонує в міськвиконком або облдержадміністрацію, ну, міськвиконком традиційно. Вона повпливає власними зв'язками на, наприклад, керівника департаменту ЖКХ і змусить його внести на найближчій сесії зміни до бюджету і виділить кошти на ремонт тієї криші. Ну, тобто, ну, це вирішення локальних питань.
Ну, одна людина це зробить, це
Але депутат має прийняти закон, який би регламентував той факт, що протягом одного року з бюджету країни виділяється певна сума коштів на приведення житлових будинків до нормальних належних умов. Оце ось от функція народного депутата, президента, якщо так.
То ми зараз говоримо про партії, про мажоритарники. Я не бачу, як партія тут зможе.
Партія прийме закон, який не дозволить кришам в майбутньому текти.
Одна партія не зможе прийняти закон. Одна партія не зможе прийняти закон. Це потрібно, щоб була одна людина, яка представила цю думку.
Більшість в Верховній Раді це зробить. Також мажоритарник буде переживати за те, щоб його в майбутньому обрали. Якщо він буде проходити Верховну Раду як мажоритарник, то він буде потім через свої повноваження вимагати розподілення бюджету саме таким чином, щоб на його округ випало якомога більше. І буде переживати лише за свій політичний рейтинг на майбутніх виборах.
Не забуваємо, що мажоритарна система дає можливість нечестивим кандидатам або таким кандидатам, які не мають особливого, да, от, ну, можливості десь виграти в іншому місці, вона дає можливість прийти в якийсь округ, де, можливо, люди несвідомі, або, можливо, є підтримка тієї чи іншої політичної сили від мажоритарного округу. І просто цей кандидат може пройти, як, наприклад, було з паном Поплавським, який народився, наскільки я знаю, в Кіровограді, а пройшов Верховну Раду саме по Черкасам, застосувавши також непрямий підкуп виборців і інші свої, ну і прямий, ясно, і непрямий. Будь ласка.
Запитання. А ви чому ви не розглядаєте той факт, от братерства, наприклад? От з моєї партії ця людина висунула цей законопроект. Я підтримую, тому що це з моєї партії. А з партії опонентів я не підтримую законопроект, тому що я з ними не дружу.
Ну, це і є ідеологія, це і є порядок дій, це і є план дій політичної сили.
А якщо
Якщо це з однієї політичної сили, це буде, ну, називається, ну, як то, Табалов, як їх називали, перебіжчиками.
тобто інші партії це погані законопроекти?
Тобто, якщо людина не голосує за закон, який висунула його політична сила, це означає, що ця людина проти цієї політичної сили. Це означає, що людина була обрана сюди, мабуть, помилково. Також хочу наголосити на тому, що вибираючи велику кількість кандидатів з різних округів, як вже зазначалося, немає кооперації і втрачається дуже важлива складова, на нашу думку, і найважливіша – це ідеологія. Тобто це той рушій, той порядок дій, який дасть можливість країні розвиватися, а не перетягування ковдри зі сторони в сторону і виділення бюджету на свій округ для своїх власних потреб, для того, щоб тебе в майбутньому вибрали. Ну і останнє хочу зазначити, що так, у нас є певна недолугість виборчої системи. От вона дає певні збої, і як пропорційна, так і мажоритарна. Тому маємо надію, що в майбутньому буде обрана адекватна, да, от, виборча система. Зараз над цим точаться перипетії в Верховній Раді, ну і до виборів були.
Я просто хочу сказати, що взагалі, ну, українці, вони не навчаються ну, взагалі не знають історії і, мабуть, не навчаються на власному досвіді. Ти просто так голосно сказав, потрібна велика команда. А вона в нас не була, ця велика команда? Ми не мали таку, ну, велику партію, могутню, з таким, ну...
Якщо ви говорите про СРСР, то якраз в цьому випадку виконання тих зобов'язань, які були на місцевому рівні, вони виконувалися майже досконало. Якщо говорити про інші країни, де, наприклад, ми беремо США або Францію, у них дво-, трьох-, чотирьохпартійна система, але не 125 скількох там партійна система, як у нас, яка була створена за допомогою мажоритарної системи.
Я розумію, але просто, наприклад, наша розпорошеність і взагалі, ну, скажімо так, якась невідповідальність і неконкретика, я думаю, вона вже, ну, всім просто набридла. Наприклад, якщо ми будемо брати одного кандидата і, ну, він буде відповідати за певний округ, я думаю, ну, на мою думку, будуть все-таки якісь дії і, ну, певні якісь результати роботи. А те, що, наприклад, ми постійно вибираємо велику команду і вона, ну, не дає нам ніякої результати роботи, що ми взагалі в результаті маємо? Маємо нічого.